Вони вже восьмий сезон поспіль збирають кошти на потреби онкохворих дітей. В Івано-Франківську стартувала серія благодійних концертів «На шапку». Відбуватимуться заходи на площі Міцкевича. Більше про цьогорічну ініціативу наша Ольга Нестерук розкаже.
На площі Міцкевича знову людно. Сезон благодійних концертів «На шапку» традиційно відкривають місцеві виконавці. Першою на сцену виходить скрипалька Анжела Приходько. Опісля гурт «Франкобенд» та Сергій Лазановський.
В першу чергу це про благодійність, про доброту, про те, що ми на кожному концерті говоримо про важливість для допомоги онкохворим дітям. Бо що найцінніше може бути? Це наші діти, бо це наше майбутнє. Для мене ця тема є трішки близькою, тому я завжди, коли маю можливість, до онкохворих дітей долучаюся для такої невеличкої підтримки. Тому закликаю всіх містян наших приходити і приєднуватися, і донатити.
Щороку в ініціаторів концертів «На шапку» єдина мета – допомогти пацієнтам відділення дитячої онкогематології.
З першого сезону ми завжди підтримували і продовжуємо підтримувати Івано-Франківську обласну дитячу лікарню, а саме конкретно відділення онкогематології, тобто це відділення, де дітки лікуються від раку. І відділення функціонує, воно постійно наповнене, воно постійно затребуване, і там зазвичай більше дітей, ніж ліжок. Тобто воно постійно переповнене, і кожного року ми купуємо туди обладнання, те, яке просить у нас, власне кажучи, відділення.
Цього разу в ініціаторів благодійних концертів «На шапку» амбітна мета – зібрати майже півмільйона гривень на прилад для розморожування плазми.
Можна приходити на сам концерт безпосередньо, допомагати. У нас тут можна кидати готівку в капелюшки волонтерам, які ходять по, по площі Міцкевича. Біля сцени також можна, є ку ар-коди, які зображені от на сцені висять, також ку ар-коди є на бейжиках. Також можна доєднуватися в соцмережах, там є номера банки і конверту на шапку.
Постійними на вуличних концертах є не лише виконавці, але й глядачі. Це і жителі Франківська, і медики дитячої лікарні.
Ми стараємося завжди відвідувати такі концерти, оскільки не маємо права цього не робити, тому що люди, волонтери, восьмий сезон поспіль допомагають коштами, допомагають нашій лікарні. Люди тратять свій час, люди залучають своїх знайомих, долучаються в різний спосіб для того, щоб допомогти там, де підставити плече державі, скажімо так. Війна в державі внесла свої корективи, і люди багато донатять саме на військові потреби, але дитячий рак ніхто не відміняв.
Концерти «На шапку» відбуватимуться щочетверга о вісімнадцятій годині. Триватиме сезон, доки дозволятиме погода. Зазвичай до кінця вересня.